Усім намасте! Вітаю вас у новому відео і перед тим, як ми розпочнемо, хочу подякувати всім тим, хто коментує, підписується, донатить. Ви дуже допомагаєте розвитку каналу. І сьогодні, нарешті, довгоочікувана практика, друга частина відео, яке зібрала найбільшу кількість переглядів на моєму каналі, практика на м'язи тазового дна. І зараз я не буду вдаватися в теоретичну частину. Якщо ви вже на цьому відео, то ви розумієте важливість м'язів тазового дна і як їх тренування покращує якість вашого життя як для жінок, так і для чоловіків. Практику ми починаємо з положення сидячи, залишаємося тазом на п'ятах, розкриваємо коліна трошечки ширше і долоні ставимо на коліна. Пам'ятайте, що з кожним видихом ми намагаємося скорочувати м'язи промежини, звертати увагу саме туди, не просто робити хаотично що-небудь, а прям реально пропрацьовувати. Це може бути не так швидко, але потрібно, щоб це було суперякісно. Тільки тоді це має якийсь сенс. Це по-перше. І по-друге, кожен свій рух намагайтеся синхронізувати з диханням. Не збивайте його і, особливо важливо, не затримуйте дихання. І зараз ми витягуємося за маківкою, плечики відпускаємо вниз, таз трошечки підкручуємо і робимо повний глибокий вдих і починаємо по колу м'яко розкручувати таз, розігріватись. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І змінюємо напрямок руху. Вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І повертаємо таз. Є. Тепер підіймаємось на коліна. Стопи залишаємо нерухомими на плюсно, не на півпальчики. Якщо ви вже відчуваєте, що вам дуже складно і ви прям будете губити баланс, тоді можна поставити стопи на півпальчики, але краще було просто залишити їх на плюсно. Коліна залишаємо під тазом, підкручуємо і руки можна вивести вперед, можна залишити їх долонями на плечах схресно. Робимо глибокий вдих, ми виштовхуємо себе назад і з видихом повертаємось в центр, скорочуємо м'язи. Вдих і на видиху. Вдих і з видихом вперед. Вдих і з видихом. Вдих. І з видихом. Ще половинка вдих. З видихом. Вдих.
З видихом. Вдих. З видихом скорочуємо. Вдих. З видихом. І заключний вдих. Повертаємось, видих. Прекрасно. Тепер відпускаємо руки під плечі, коліна збираємо разом, переходимо в таку імпровізовану позу стола, але коліна залишаємо разом. Долоні під плечима, спинка рівна, потилицею ми прям штовхаємо стелю, маківкою тягнемося вперед, залишаємося в цьому положенні, робимо глибокий вдих і на видиху підтягуємо ліве коліно, прям всю ліву ножку трошечки вище над килимом. Вдих, відпускаємо, розслабляємось. На видиху знову ліву ногу трошечки відірвали, буквально на декілька сантиметрів. Вдих, відпустили, на видиху піднімаємо. Вдих, відпустили, на видиху піднімаємо. Вдих, відпустили, на видиху піднімаємо. Вдих, на видиху піднімаємо. Ще половинка, вдих, з видихом піднімаємо. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. З видихом піднімаємо, відпускаємо. Тут такий прям мікрорух. Реально ледь просто на декілька сантиметрів над килимом ви піднімаєте ногу, але при цьому з видихом ви настільки скорочуєте внутрішні м'язи, що реально відчуваєте ефект всередині, навіть якщо він не дуже видно ззовні те, що ви там робите. Просто буквально декілька сантиметрів, але знову ж таки дихайте і скорочуєте. Це головна умова зараз кожної тут вправи. Залишаємось тут і тепер все те саме на інший бік. Глибокий вдих в центрі, на видиху м'яко піднімаємо праву ніжку на декілька сантиметрів над килимом. Вдих, відпустили, розслабились. На видиху скорочуємо, підіймаємо. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, ще половинка з видихом. Вдих. З видихом, вдих, з видихом, вдих, з видихом. І заключний вдих, піднімаємо видих. Відпускаємо повністю ножку, розкриваємо коліна тепер під стегна, трохи ширше, стопами тепер чіпляємося півпальчиками за килим, вмикаємо тепер центр і вже прям ще дужче підтягуємо м'язи. Глибокий повний вдих, на видиху відриваємо два коліна трошечки вище над килимом. Фіксуємо 10 секунд.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, розслабились. Є, відпустили всю напругу. І тепер збираємось знову, зафіксували, відбудували положення. Глибокий вдих і з видихом знов на декілька сантиметрів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо себе повністю вниз, розслабляємось. І ще один повний глибокий вдих. І на видиху заключний раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Повністю розслабляємось, стопи відпускаємо. Залишаємося зараз в цьому положенні і продовжуємо працювати. Ручки залишаються під плечима. Ми робимо глибокий вдих і на видиху виштовхуємо ліву ножку назад, видих. Тут взагалі руха не видно, але коли ми виштовхуємо задню ногу назад, тобто виштовхуємо ножку, ми таке відчуття, що тягнемо килим від лівої долоні до правого коліна, скорочуємо м'язи. Їх потрібно відчути, цього не видно, і ви почнете це відчувати, коли вже там п'ятий-шостий раз будете робити. Тобто ви так сильно не відчуєте м'язи, наприклад, як той же квадріцепс. Якщо його напружувати, його одразу відчутно. Ці м'язи, вони трошечки глибше і з ними трохи складніше працювати, але знову ж таки можливо і потрібно. Залишаємось, відпускаємо вдих, на видиху протилежна нога, видих. Тепер ми підтягуємо праву руку до лівого коліна. Вдих, відпускаємо, на видиху. Вдих, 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 на видиху. Вдих. З видихом скорочуємо. І ще вдих. З видихом. Залишаємось, вдих. На видиху вирівняли ліву ніжку. Видих. Фіксуємо 10 секунд. Продовжуємо підтягувати, скорочувати прям килим між лівою рукою та правим коліном. Вдих. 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 І ще вдих. Трошечки більше підтягнули. Відпускаємо ліве коліно на килим, вдих. Праву ніжку рівно назад, видих. Тепер від правої долоні до лівого коліна підтягуємо, скорочуємо килим, вдих.
Вдих. Вдих. І ще вдих, трошечки глибше. Видих. Повертаємось повністю, є. Тепер можна підкрутити таз, округлити спинку, похитатись трохи праворуч, ліворуч, повністю розслабитись, є. І перейти в нейтральне висхідне положення. Супер. Тепер продовжуємо. Зараз ми лягаємо в бокову планку на лівий бік. Ліву ручку перед собою поставили, ліву ногу згинаємо, праву вирівнюємо. Будемо спиратися на праву стопу, тому одразу поставте її суперзручно і також на ліву ручку. Ми зі вдихом піднімаємо себе вгору, накриваємо себе правою рукою, на видиху відпускаємо вниз. Вдих вгору, на видиху. Вдих вгору, на видиху. Вдих. Вдих. З видихом не кидаємо себе, скорочуємо м'язи. Вдих. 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 Ще вдих. І заключний. Відпускаємо, розслабляємо, змінюємо. Тепер бік. Права ніжка зігнута до нас, ліва рівна. На стопі залишаємось, на праву руку також опора. Фіксуємо себе тут. І тепер робимо глибокий вдих, піднімаємо ліву ручку, накриваємо себе. На видиху відпускаємо, не кидаємо, знову ж таки контролюємо все. Вдих, піднімаємось. На видиху. Вдих. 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 Передостанній вдих. І заключний. Відпускаємо, розслабляємось. Тепер переходимо тазом на килим, залишаємось тут. Ножки поставили колінами максимально близько до себе, таким чином, щоб живіт у вас прям спирався в стегна. Ми себе зараз, така буде вправа, дуже схожа, знаєте, по типу рола. Будемо розкручуватися з вами і збиратися.
Зараз беремо себе під коліна і зі вдихом ми прям виштовхуємо лопатки в різні боки, відпускаємо себе вниз, стопи залишаються на півпальчиках, попереком таке відчуття, що ми намагаємося лягти на килим. І з видихом повертаємо себе в центр, підтягуємо, виростаємо прям максимально вгору, плечики вниз, спинка рівна, м'язи промежини зібрані. Вдих, відпускаємо себе. І на видиху піднімаємось. Вдих. І на видиху. Вдих. На видиху. Вдих. Ще вдих. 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 І заключний вдих. І на видиху виросли вгору, підтягнулись, видих. Прекрасно. Зараз розслабляємося, спостерігаємо за своїми відчуттями і переходимо далі, трошечки більше ускладнюємо. Залишаємося внизу на килимі. Зараз залишаємо ножки зігнутими, викладаємо кожен хребець, поперек ми залишаємо притиснутим, лопатки також притиснуті міцно, плечами прям зробіть крок вниз. І головне в наступній вправі буде те, щоб поперек не відривався. Буде дуже хотітися його відірвати, але ми все одно його фіксуємо і постійно прям підкручуємо таз, скорочуємо м'язи пресу, підтягуємо м'язи промежини, фіксуємо себе тут. Ручки можна залишити внизу на килимі, вздовж килима, долонями вниз можна розкрити в різні боки, як вам зараз буде зручніше. Ножки ми піднімаємо під прямий кут 90, і отут контролюйте, не повинно бути отакого, щоб у вас прям поперек відривався. Підкручуємо, залишаємо його. Вправа називається поза жука. Зараз робимо глибокий вдих і на видиху відпускаємо праву ніжку вниз, торкаємось кінчиком великого пальця. Вдих, повертаємо, на видиху відпускаємо, скорочуємо м'язи. Вдих, повертаємо, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, рухи ізольовані з видихом. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху.
Вдих, живіт також плаский з видихом. Ще вдих. З видихом. І заключний вдих з видихом. Повертаємо ножки під кут 90 і тепер трошечки ускладнюємо. Перевіряємо свій поперек, плаский живіт, не повинно бути такого, як будиночка зверху. Ми прям вмикаємо внутрішні м'язи пресу і також підтягуємо, максимально все тримаємо тут зібраним. Ручки виводимо вгору і тепер глибокий вдих. На видиху відпускаємо праву ніжку вниз, ліва рука вгору, точніше не вгору, за голову пішла. Видих, чередуємо. Вдих, повертаємо в центр, на видиху ліва нога, права ручка, видих. Вдих в центр, на видиху. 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 Ще вдих, зберігаємо м'язи, видих. Ще вдих з видихом. Передостанній вдих з видихом. І заключний вдих з видихом. Є. Повертаємось в висхідне нейтральне положення. Можна коліна підтягнути трошки ближче до себе, похитатись праворуч, ліворуч, дорозслабитись, відпустити напругу. Повертаємо себе в висхідне положення, перевіряємо поперек, перевіряємо живіт. Зараз наступна вправа буде така, як вправа супротиву. Ми зараз беремо ручки, долонями тиснемо в праву ногу, трохи вище, ніж коліно, прям в праве стегно. Витискаємо і з видихом вирівнюємо ліву ніжку, видих. Повертаємо ліву ногу до себе, трошки розслабились. На видиху знову протидія, видих. Вдих, на видиху. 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 І ще один вдих. Добре натиснули на праве стегно, тримаємо ніжку, поперек приклеєний, таз підкручений. Вдих. Вдих.
І ще вдих, трошки більше натиснули, видих. Повертаємо ніжки до себе, обіймаємо, знову похитались, праворуч, ліворуч. Здається, що вправа, наче нічого не відбувається, наче дуже легка, але насправді, коли ви будете її робити, ви відчуєте одразу її ефект. Прес горить і прям ви максимально відчуваєте, що м'язи працюють. Головне, виконуйте правильно, не відривайте поперек, і якщо вам дуже складно вирівнювати ножку, трохи просто її вирівнюйте, залишайте зігнутою в коліні. Бо якщо ви вирівнюєте і поперек відривається, діла від цього не буде. Тому краще зважайте і прям приділяйте увагу вашому попереку і м'язам промежини, які ви постійно продовжуєте підтягувати. Зараз долонями в ліве стегно спираюсь, залишаюся, глибокий вдих, на видиху праву ніжку вирівнюємо, видих. Вдих, на видиху. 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 Ще вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Передостанній вдих. Тримайтесь з видихом. Більше супротив давайте на ліве стегно. І заключний вдих. Виштовхнули праву ніжку, тиснемо в ліве стегно, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, натиснули трошки більше, видих. Збираємо два коліна разом, обіймаємо їх і знову похитались праворуч, ліворуч. Такий м'який масаж попереку робимо. Є. І залишаємось внизу. Ручки тепер знову викладаємо вздовж килима долонями вниз, ножки піднімаємо трошки вище і збираємо стопи разом, коліна розкриваємо різні боки, такий як метелик, тільки з положення лежачи. І тут робимо ми глибокий вдих, на видиху виштовхуємо ножки вгору, стопи від себе, видих. Вдих, збираємо, знову розкриваємось, на видиху є. Вдих вниз, розкрились. З видихом вгору скорочуємо м'язи. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, пам'ятаємо про поперек, лопатки, плечі, живіт плаский. І ще вдих вниз, з видихом вгору. Вдих вниз, з видихом вгору. Вдих вниз, з видихом вгору, вдих вниз, з видихом вгору. Передостанній вдих вниз, з видихом вгору скоротили м'язи. Заключний вдих вниз, розкрились і на видиху тримаємо вдих. Живіт плоский, вдих.
І ще вдих, попереком приклеєні до килима, видих. Згинаємо коліна, підтягнули їх до себе, знову трошки більше розслабились. І відкотилися назад на вдиху, на видиху піднімаємось вгору, видих. Супер. Так, сподіваюся, ви вже прям добре відчули м'язи, попрацювали з ними. І тепер заключна вправа на сьогодні. Це буде така, як поза сфінкса, можна так і назвати, так що нехай буде вправа сфінкса. Переходимо зараз на живіт. Лягаємо в зручне положення. Залишаємо ручки під кут 90 градусів, ось чому сфінкс. <laughs> Так, у нас плечі над ліктями залишаються. І ми витягуємося вперед поглядом, у нас невеличкий прогин в попереку. І ми тут робимо глибокий вдих і на видиху голова, грудний відділ, поперек округлюється, відриваємо таз, фіксуємо себе на 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо таз і розкриваємось. Тут робимо вдих і на видиху знов голова, грудний відділ, поперек, таз відірвали, фіксуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо себе повністю, розслабляємось, довитягуємось вдих. І з видихом заключний раз. Від голови поїхали, скорочуємо м'язи, тримаємо. 10, 8, 6, 4, 2, 1. Відпускаємо себе повністю вниз, розслабляємось, є. Відпускаємо себе і спираємось на долоні, витягуємо себе вгору, коліна розкриваємо в різні боки, стопи збираємо разом, таз посадили на п'яти, потягнулись ручками вперед, в баласану, в позу дитини і похитались животом між стегон, правим, лівим плечем також можна дотягнутися вниз, таз не відриваючи від п'ят, витягуємось вздовж всієї довжини хребта за маківкою вперед. Відпускаємо всю напругу, 3 цикли дихання. І ще. І заключний. І внизу вдих, на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємось вгору, хребет за хребцем, в останню чергу голова, видих. І ручки через боки потягнули вгору вдих. І на видиху долонями вниз. Вдих знов вгору. На видиху вниз. І ще вгору вдих. І на видиху.
Намасте. Дякую за практику. Сподіваюся, що у вас все вийшло, все сподобалось. Якщо десь якісь моменти не виходять або вам складно, не засмучуйтесь, не кидайте це діло. Прям, можливо, кожну вправу розбирайте окремо до того моменту, поки ви не відчуєте, що у вас все виходить, все вам комфортно, м'язи дійсно працюють, напружуються, немає якихось неприємних моментів, і ви будете отримувати від цієї практики користь. Я б рекомендувала виконувати цю практику, а також першу частину, 3-4 рази на тиждень. Взагалі, в ідеалі, кожен ранок. Вони, як бачите, коротенькі, їх можна швидко виконати. І тільки тоді ви реально відчуєте ефект, підтягнеться живіт, набагато покращиться якість вашого життя в абсолютно в усіх моментах, і все буде добре. Головне тільки практикувати, приділяти увагу своєму здоров'ю і займатися собою. Дякую вам ще раз за практику. До зустрічі в нових відео зовсім скоро. І обов'язково пишіть коментарі, як вам, можливо, ви б хотіли бачити якісь відео на теми, яких ще немає на каналі. Тому пишіть, я все прочитаю і обов'язково дам зворотній зв'язок. Намасте!